Шановні депутати, шановні запрошені, ми розпочнемо нашу сесію із вшанування пам'яті нашого героя Гапшенка Олександра Миколайовича, який віддав своє життя за незалежність та свободу нашої держави.
Указом Президента України від п'ятого липня дві тисячі двадцять четвертого року номер чотириста п'ятдесят п'ять Гапшенко Олександр Миколайович нагороджений орденом «За мужність» третього ступеня посмертно. Зупинимося на мить у мовчанні, аби вшанувати пам'ять загиблого героя та всіх захисників України. Герої не вмирають, вони назавжди залишаються у наших серцях, у нашій пам'яті, у кожному кроці, що ми робимо за рідну Україну. Слава Україні!